Хтось постукав у двері, коли я, Олексій, накривав на стіл. Єва готувала свої знамениті равіолі, а наші діти грали в іншій кімнаті. Я завжди любив її равіолі. Кожні вихідні вона готувала цю страву, щоб мене порадувати. Цього разу я помітив, що вона ігнорує стукіт у двері, і коли вона нарешті вирішила відкрити, я почув, як хтось швидко спускається сходами. Напевно, помилка, подумав я, але незабаром Єва знову відкрила двері і побачила кошик з плачучим малюком всередині. «Це дитина! Дитина! Звідки вона?» – вигукнула вона. Я відчув важкість у грудях. Раптом я почув голос незнайомої жінки. «Чого дивишся? Візьми її. Віддай Олексію. Він умів розважатися. Хай тепер навчиться піклуватися про дитину. Він обіцяв мені, що залишить тебе і візьме мене за дружину. Його тут немає. Мені ця дитина також не потрібна». Я побачив, як Єва підняла голову і подивилася на розгнівану жінку. Вона виглядала дуже загрозливо, а перед очима Єви все потемніло, в вухах зазвучав дзвін. Останнє, що я почув від жінки, було: «Дитина зареєстрована на його ім'я, він батько». І звук кроків, що спускаються сходами, стихав все більше і більше. Єва увійшла до будинку і взяла дитину на руки. Я підійшов до неї і запитав: «Ми будемо їсти?» Мій голос тремтів від емоцій. Наша семирічна донька Софія і чотирирічний син Макс з цікавістю дивилися на нас. Єва зняла ковдру і показала нам маленьку рожеву дівчинку з великими блакитними очима. «Мамо, звідки ти взяла цю дитину?» – запитала Софія, вражено подивившись на неї. «Бог надіслав її», – відповіла Єва. «Швидко йди в аптеку, я скажу, що купити», – наказала вона мені. «А ви двоє не кричіть і будьте тихими, вона хоче спати», – заспокоїла дітей мати. «Анна!» – радісно вигукнув Макс. «Так, тепер у вас є ще одна маленька сестричка», – усміхнулась Єва. Сусіди довго обговорювали цю ситуацію. Одні хвалили Єву за доброту, інші критикували. Але Єва любила Анну як рідну дитину. Однак наші стосунки почали погіршуватися. Я відчував напругу між нами. Єва не ставила запитань. Вона зрозуміла, що я вибрав сім'ю, але не знала, чи це через неї, чи через дітей. Вона нічого не знала про ту жінку. Мати Анни поїхала за кордон. Напередодні Нового року ми троє сиділи в кімнаті і дивилися телевізор. Старші діти вже переїхали і створили свої родини. Анні щойно виповнилось шістнадцять років. Знову хтось постукав у двері. Мамин інстинкт Єви відчув щось погане, знайомий тривожний звук.
Анна побігла відкривати двері. Єва і я пішли за нею. Біля дверей стояла стара жінка в потріпаній шубі і шапці. «Я колись залишила, залишила», – плакала вона. «Ви помилили адресу», – відповіли ми троє і закрили двері перед незапрошеною гостею. «Може, відкриємо шампанське?» – запропонував я. «З якої нагоди?» – запитала Анна. «Чому б і ні?» «Справді, чому б і ні?» – погодилася Єва. «А тепер добре подумайте, чи могли б ви прийняти дитину свого чоловіка як свою?»